Доброго всім дня, шанувальники орхідей. І сьогодні разом з вами ми будемо пересаджувати мою гарненьку орхідею під назвою Барселона, яка має квітконіс з точки росту. Ось бачите, у неї з точки росту вона цвіла, квітла, і тому квітнути ось з цієї точки росту вона вже не буде. Але вона дала мені дуже гарну дітку. Ось, бачите, яка дітка. От. І я е, е, ізначально я е, думала оставити цю орхідейку до весни. Е, вона має дуже гарну, бачите, кореневу систему, у неї гарні корінці. Ось. І я подумала, що буде краще для неї, коли я її не буду оставляти до весни, а одразу ж в даний момент пересажу в більший горщик. Це буде краще для дітки. Дітка буде швидше нарощувати коріння, і дітка мені вже дасть квітконоси і буде квітнути. Ми всі ж любимо квіти у орхідей, а не зелені ось ці, <laughs> так сказати, листя. Ось. Тому я вирішила її пересадити в більший горщик. І зараз я буду це пересаджувати і вам показувати. Це дуже гарна посадка, в якої орхідейки дуже класно себе почувають і нарощують дуже гарно коріння. Ця посадка мені дуже подобається, тому що вона дозволяє орхідейки десь неділю, а то і більше, знаходитися без поливу. Ось. Тому я ось зараз буду вам показувати, як я її, її пересаджую. А, ну, а далі будемо спостерігати за нею, і як вона буде себе почувати, теж буду вам показувати. Ось це орхідейка Барселона. Що я буду робити? Це я, вона полита була вчора, тому я її не буду намочувати, а ось так зараз достану із горшечка і далі буду вам показувати, що я буду з нею робити. Ось так я обжимаю горщик. Корінці такі великі, ну, але дуже гарно вона вийнялася.
Так, ось бачите, яке коріння гарне у неї. І така мілка кора у горщику, це так вона прийшла до мене з такою мілкою корою. От ми все зараз у неї дістанемо. Тут ще є торфстакан у неї. Торфстакан теж треба винимати, тому що, ось, бачите, ось це торфстаканчик. Його я теж виймаю. Бачите, він такий. Він нагадує губку. Ось я його виймаю. Ось так я сюди його вкладаю. І повністю стараюсь його дістати, тому що він розташований під шийкою орхідеї, і при поливі шийка буде намокати разом з цим торфяним стаканом. Тому я його стараюсь видалити повністю, отак видаляю. Ну, практично все дістали. Ось що тут трошки. Корні гарні орхідейки. Оце у середині, бачите, жовті корінці, там був торфстакан. Торфстакан, він запобігає освітленню, і тому корінці там жовті. Але вони абсолютно здорові, нормальні. Тому ось так все. Тут ось є така, один такий корінець підсушений трошки. А в цілому корні абсолютно гарні у неї, бачите? Ось такі вони чудові корінці. Так, що ми далі робимо?
Ось з цією посадкою. Тут, от бачите, ґрунт, ось такий він. Я теж його буду додавати в посадку. Я е, такий ґрунт не викидаю. Тут нормальна кора архіата, вона гарно змочується. Значить, що я далі роблю? Беру ось такий горшик більшого розміру, на розмір більше, і на дно насипаю ось так керамзит. Ставлю орхідейку, ось так. Треба орхідейку е, при посадці, ось бачите, от зараз вона у мене вище горщика. Ось так її залишати не треба. Її треба трошки е, утопити в посадку, щоб вона була десь на сантиметр нижче горщика. Ось зараз я її отак заглубляю, трошки проворачую, для того, щоб вона трошки нижче опустилася. Бачите, я ось так повертаю горщик, і вона опускається. Ось вона ось так опустилася у горщик. І я можу її засипати корою. Що я роблю? Мох я не додаю. Я беру кору середнього розміру і ось так починаю її закладувати у горщик між корінцями. Я стараюсь е, вертикально ставити цю кору, щоб орхідейки було зручно через неї пророщувати корінці. Ось так ось я вставляю акуратненько, повертаю горщик в іншу сторону, далі добавляю, далі добавляю кору. Ось так, бачите? Ось стараюсь між корінцями закласти, між корінцями. Ось, ось так. Там, де є вільні місця, я все закладаю цією корою. Ось так перший шар я заклала.
Тепер я беру ось цю кору, в якої вона була, і другий шар я е, закладаю цією корою. Вона гарна кора, ось так. Я тонким шаром, десь на сантиметр, ось так я постукаю трохи, щоб вона на дно якась опустилася. Поворачую знову. Бачите, орхідейка у мене заглублена. Ось тут можна ще, ще е, такий крупний корі кусочок покласти, щоб їй було зручно. Ось так. І от цю сторону тепер я теж закладаю ось цією корою, в якої вона знаходилась. Ось, бачите? Ось так я зробила шар середнього розміру кори, потім шар мілкою. Тепер знову я викладаю шар середньої кори. Ось так я закладаю. Ось так. От. Поворачую. Так. І, і тут закладаю. Ось так. Все. Ось я знову е, заклала шар кори. Тут трошки ще керамзиту висипалося з горшика. Сюди його теж можна додати. Так. І знов останню, от, останню кору, яка залишилася, я її буду закладати у посадку. Ось так тонким шаром викладаю, поворачую і досипаю доверху в посадку всю кору. Дуже гарна ця посадка, вона мені подобається. Орхідея гарно в неї росте, нарощує коріння. Мені ця посадка більше подобається, чим мох. От керамзит, він затримує вологу, і знизу вода, волога підіймається до верху.
І орхідея в нормальному стані, себе дуже гарно почуває. Ось, бачите, ось так от я посадила. От. Ось така гарна діточка, бачите? Ось така вона. І ось так е, е, посадка, е, бачите, є в неї такі пробіли, щоб е, корінці могли вільно там проростати. Бачите? Ось так воно, воно виглядає. Е, тепер, е, сьогодні я її поливати не буду, тому що вона поливалася вчора. А завтра, завтра я її полью. А стояти вона у мене буде, скоріш всього, у поддоні. Ось так. І я ось так налью десь сантиметр води, так, щоб керамзит покрився водою. От, сантиметр води я налью, вона вип'є а, от, цю воду за два-три дні вона її вип'є і буде стояти вологою, і буде себе нормально почувати. Тому що клімат у нас такий, що дуже-дуже швидко все пересихає, орхідеї пересушуються, потім їх поливаєш, вони скидають коріння. В общем, дуже незручно, дуже незручно. А от ця посадка мені сподобалася, тому що керамзит, він дуже гарно зволожує. І е, нижній шар постійно вологий. І от сюди отак водичка підіймається, і орхідейка п'є і насолоджується такою посадкою. Ось все, все, що я хотіла вам показати. Це орхідейка, орхідейка Барселона. І вирішила я її пересадити, тому що хочеться квітів побачити. А квіти будуть тільки от з нової дітки, тому що у, у середині у неї квітконіс, який вже квітів давати не буде. Вона може мені ще дати діток, ще дати діток. Ось тут вже гарна дітка виросла, я її просто, зараз я її трогати не буду, нехай вона підростає, а коли вона підросте, я її відділю або буду наблюдати, як вона буде далі себе почувати, і далі буду вже вирішувати, як з нею бути. Так що ось це таке моє маленьке відео, хотіла вам показати. Ось. Пробуйте, пробуйте, я все пробую і вибираю те, що моїм квітам краще.
І от ділюся з вами. Дякую всім. Бачите, ось така посадочка. Дякую всім за просмотр. Пока-пока.